Добрий день, шановне панство. Хто дивиться мої канали і цікавиться курми, хочу підвести підсумок за жовтень місяць. В жовтні у нас 31 день був, і протягом 31 дня кури в мене знесли 174 яйця. Якщо яйце рахувати по 5 гривнів, то вартість буде 850, 870 гривнів. 6 курей мені протягом місяця принесли яйцями по 5 гривнів. Ось, дивіться, тут от, там між курми одне яйце є. Зараз, зараз, ось бачите. Тут друге яйце сьогодні. Навіть не бачив, коли. От. І тут три. На сьогодні зараз пів одинадцята година і маємо вже 5 яєць. Останнім часом в жовтні місяці кури дуже багато вживали м'ясних, як то сказати. Ну, я бив нутрії періодично, по три нутрії бив і раз в тиждень, і вони мали весь жир, що був з нутрії, з кишок, я відбирав його і давав курам. І кури його вживали, може, через то і така висока яйценоскість в жовтні місяці. Ну, але велику роль ще і грає, напевно, те, що дуже тепло. Жовтень дуже теплий був. Один день був приморозок в жовтні, ну, але в принципі все було дуже тепло, кури неслися. Бо як вже почався приморозок, я напевно думав, ну, приморозок був один день мінус 2 градуси на вулиці. В приміщенні нічого не замерзло, на вулиці в відрі прихопилася вода. От, а потім знов було тепло. Було і 20 градусів. Сьогодні трохи вітерець, трошки прохолодно, але в приміщенні воно того не відчувається. От. І ось такий петуво. Зараз, якщо рахувати по ринковій ціні, наприклад, жінка йшла і питалася на ринку, по чому яйце.
Яйце в нас по одна людина просила, щоб за яйце дали 7,50. Я рахую по 5, тому що влітку яйці були трохи дешевші, десь 3,50, 4 гривні коштували. Я собі для розрахунку беру 5 гривнів і не ще вигідно на 5 гривнів мені їх утримувати кури. По теперішніх, ні, по цінах будемо казати весни, так як я підраховував, що одне яйце на 6 курей мені окуповує годування курей. Тобто, якщо кури несуть 6 яєць, то 5 яєць йде в прибуток. Це при тій умові, бачите, вон сидить шоста курка, вона, напевно, теж буде ще шосте яйце. От. Якщо курка несе одне яйце, то вона годує 6 курей. А як вони несуть 6 яєць, зараз заглядаю, чи є яйце, немає ще. От. А як вони несуть 6 яєць, то вони й годують ще мені нутрій. Бо суточна, то, що я нутріям даю, приблизно дорівнює 25 гривень. Ну, я так приблизно. Так що 6 курей і себе окуповують, і нутрій годують. Так, ну все. Годівля що? Зелень ще є трошки по дорозі. Вже, ще розкажу, десь вчора, ні, після вчора, напевно, було 5 яєць, і шосте яйце було повноцінне, воно викотилося, але воно було без шкаралупи. По об'ємах було таке саме велике. А в чим причина? Я зробив для нутрій трохи більше гранули. А для курей так зробив норму, яка має бути. І мені не сходиться, щоб закінчилася гранула внутрі і в курей. І курей трохи забракло гранули, і я замість гранули їм підкидав зерно пшениці і кукурудзи. А так як в зерні пшениці і кукурудзи є мало кальцію, напевно, то кури, ну, одна з курей не отримала то, її організм не має стільки кальцію, і вона знесла яйце без шкаралупи. То в мене рідко таке буває останнім часом, тому що вже старші кури, ну, відносно старші, будемо так казати.
Бо вони мають вже на сьомий, на восьмий місяць пішли. Яйценоски вже в 7 повних місяців віднеслися, восьмий місяць. От. Ось такі в нас така ситуація. Кури, бачите, якщо найкраще, хто хоче займатися курми, і обов'язково мати тепле приміщення, щоб можна було підтримувати температуру хоча б в районі 10-8 градусів. І на осінь десь на серпень місяць, щоб ці кури в серпні ще тепло, щоб ті кури, яйце прилетіло. От, щоб ті кури десь в вересні, в серпні почали нестися з такого розрахунку, за вересень рознеслися, а в жовтні вже маємо вищу ціну. Якщо яйце буде по 7 гривнів, наприклад, та, то ми будемо, а літом, наприклад, воно 5 гривнів коштувало, то ми будемо мати, що кури окупляться вам набагато швидше. Бо я купляв курей ранньою весною з одної сторони, тому що в мене немає теплого приміщення. І з такого розрахунку, що я тих курей буду тримати до приморозків, а приморозки почнуться, впаде, звичайно, на металі, як вони будуть, то впаде яйценоскість і зразу треба буде вирубувати курей. Ну, в принципі, самокупність десь є 3 місяці. Ну, рахуємо, якщо рахувати по 30, то 30 днів. І хай за 30 днів, та як в мене вони 6-5 яєць несли. Ну, дивіться, навіть в жовтні за місяць є 170 яєць. Якщо ми візьмемо 160 яєць, то ми за 100 яєць будемо мати 500 гривнів і за 300 яєць ще буде скільки?